Паралізовані величчю. Роздуми над Словом Божим на четвер тринадцятого звичайного тижня. Рік перший. Ісус сів у човен, переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого, лукаве, думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та й іди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. За часів Ісуса лише деяких людей носили на ношах – вельмож, аристократів, паралізованих, мертвих. Можна бути паралізованим власною величчю, намагатися дорівнювати тому ідеалові, який я сам створив для себе, а через неможливість це зробити можна навіть захворіти. Чи не траплялося тобі грати роль паралізованої людини, біля якої всі повинні крутитися, як біля аристократа? Може, варто дозволити Божому Слову розібрати дах твоєї святості і спустити тебе перед Ісусом? Господь приходить в цьому Слові зцілювати тебе. Його Слово відриває людину від зосередженості на собі і дозволяє зосередитися на Богові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.